Там один глядач наш неосторожний. Сказати, що горе майстер плиточник в Фейсбуці. Ну, представляєте, що як він в забор в'їхав? У паркан залетів на всі двісті кілометрів в час. Що ми йому покажемо, де справжні плиточники працюють? Конкуренти Володі Волошкіна. Покажемо. Як де? Я вам кажу, що я як прораб кажу, що ви йому конкурент. Вон ще один прораб либиться. Чернівецький Волошко. Да, я вам кажу. Ви вже просто, я коли це все наговорю, ви вже змушені будете тримати марку. Шантаж насправді. Це западня.
Мусить, мусить тримати.
Психологічний трюк.
Підеш до волоски.
П'ять.
Не, не бачу.
Огонь. Огонь. Метр двадцять на шістдесят. Та танч. Ну, зараз треба їхати дивитись.
Їдемо, шістсот квадратів, ви все лишай.
Саша, як прийде заказчик, що ви скажете?
Прораб був, мозги їбав. І пішов.
По старій схемі.